Хей, ну і всім привіт на каналі A P U A, і сьогодні, друзі, ми будемо знімати відео втеча з тюрми. Тільки, друзі, це вже зовсім не та тюрма, яку ви привикли бачити. Як ви бачите, в мене є швидкість. На початку я ходив зовсім помаленьку, просто, я не знаю, ну, напевно, що е, один блок, напевно, в секунд, секунди дві, а то й три. Це швидкість е, сім і чотири тисячі. І, наприклад, дивіться, я, мені зараз потрібно пройти цей етап, тобто втікти від цих хлопчиків. І бачите, наприклад, в мене не вистачає ні швидкості, ні, е, ні витривалості. Тобто мені потрібно е, це все прокачувати. І мені потрібно, наприклад, прокачувати мою е, там стаміну, тобто мою енергію. Все, є. Коротше, ми ще також можемо тут при, е, купувати ось такі от пети. І, до речі, подивіться, просто як ми вже ходимо, нічого собі. Ну це вже реально прям набагато краще, ніж було на початку. Бо на початку ви ходили, повзали, ви там бачили, йой, ви що. Добре, коротше, давайте зараз спробуємо. До речі, ми коли заходимо на якісь етапи, в нас дуже сильно витрачається оця от, е, наприклад, наша е, сила. Дивіться, ми зараз зачекпоінтились, забрали наші дев'яносто п'ять доларів. Е, Ага, тобто, що там зачекпоінтись, ми потрібні, ми повинні виставити, витратити сімдесят п'ять доларів. Я зрозумів, дякую. Зараз потрібно пройти ось цей етап, тут де ще нам потрібно пригати. Дорогі друзі, зараз це початок, просто це зараз розминочка. Ви не думайте, що це буде просто кожен отакий етап. Ні, це зараз просто, знаєте, показують, показують, тут треба щось бігати, як тут треба щось робити. Так скажемо, вчать нас. Серйозно, коротше, давайте ми зараз встигнемо, встигнемо, встигнемо і встигнули. Суперово, чудово. А, плюс двісті доларів, нічого собі. Це прям так непогано, я вам скажу. Чекайте, а ми тут можемо? А, тут подивіться, просто як тут вже вит... О, серйозно, тут треба тікати, тут треба тікати. Ні, мене не вистач... мене не вистачило просто е, цієї стаміни. Добре, нам потрібно її також дуже-дуже добре прокачувати. Я вас почув. Давайте ми зараз купимо якогось пета, я не знаю. У нас є за, ну, за сто, в принципі, е, Open три. Давайте відкриваємо. Я зрозумів, добре, давайте відкриваємо за сто доларів перше яйце, і нам випав е, е, ікс два, типу, і ікс два. Добре, давайте ще, наприклад, одного відкриємо. Давайте зараз всі сто, е, всі свої триста вісімдесят доларів витратимо на три і п'ять, слухайте, нормально, рід, ну, який там рейв, е, Legend. Давайте хоча б Epic або Legendary, я вас дуже сильно прошу, ну, будь ласочка. І... Ага. Це стандартний, я зрозумів. Ну добре, в принципі, в принципі, непогано, що вже повипадало, ми зараз всіх протестимо. Е, е, так. Ми найкращих екіпірували, все, в принципі, це чудово. А ну-ка, давайте зараз ми подивимось, як буде наша сила ця прокачувати. Плюс дев'яносто п'ять, нічого собі! У нас там плюс, по плюс двадцятки було, ви там бачили, йой, що ми там могли слухати, то вони прям нормально, прикиньте, в усіх просто там, я не знаю, рідкісні, вони там, я не знаю, плюс десять тисяч, напевно, дають, я, ну, я прям не представляю. Хорошо, добре, давайте ми зараз по-, просто гляньте, як ми прокачуємося. Я зараз, я просто зараз вас можу поставити, е, попросити, щоб ви поставили вподобайку, підписалися на мій телеграм-канал, тому що там виходить просто унікальний контент, і ви навіть можете знати, е, що, е, чому інколи навіть не виходить відео на ютубі. Тому, дорогі друзі, welcome, там все супер найунікальніше. Тому, друзі, підписуйтесь.
Побачимо. Добре, давайте погнали. Коротше, просто гляньте, як ми вже нашими сігма-ножками перебираємо. Нічого собі, я вам серйозно кажу. Ми прям вже так нормально біжимо. Диви, просто нас стаміна, подивіться, нам зараз навіть без передишки вистачає проходити декілька левелів за раз. Просто все так, стаміну підкачали трошечки, там пару тисяч додали, все супер, біжимо далі. Ну, в принципі, слухайте, то в принципі так нормально, я вам серйозно скажу. В принципі, так, ну. Так, чекайте, зараз воно підніметься, добре. Я вже прям хочу літати, серйозно, мене вже чухається, чухається одне місце. Я вам серйозно кажу, щоб, ну, прям бігати нормально. Опля, опля, а ну встигнемо, встигнемо, я думаю, що не встигнемо. Угу, до, м А, в принципі, чудово, ми, я думаю, ми зараз в лаву просто підемо, як корабель під дно, знаєте, от, ну, це точно. Так, добре, підпригуємо, і, в принципі, ми встигли, супер. Я, мені навіть здається, що ми зараз можемо встигнути просто пройти ось цього нашого головного боса, підпригуємо, в принципі, обійшли просто чау, Маквін, йоу! А ну-ка, ну-ка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, ми зараз скоротимо, скоротимо Формула один, сюди, сюди, є. Так, чекайте, тут, як я зрозумів, у нас лабіринт. Лабіринт, і цей хлопець дивиться туди, я думаю, також потрібно спробувати буде це пройти. Ага, слухайте, нам сюди потрібно прям доволі... Ага, нас і тут зловили, я зрозумів. Тобто нам сюди прям потрібно жорстко прокачати стаміну. І що ще? Добре, давайте ми зараз спробуємо, наприклад, апгрейд зробити. Стаміну за триста і ще це за триста. І давайте, може, ще за один і дві тисячі. Ага, зрозумів. Добре, давайте ми зараз повідкриваємо е, ось це. Давайте відкриваємо. І... Чекайте, що випаде? Ну покажіть, що випаде. три п'ять, е, в принципі, непогано, непогано. Давайте відкриваємо ще. Зараз ми маємо витратити, давайте ми зараз ще можемо придбати шість яєць, але я, в принципі, не знаю, на що нам так багато. Краще вже підкупити десять тисяч і зразу повідкривати. <gasps> А, йо, я подумав, що це мені випало просто легендарне, що це я, типу, відкрив оцей наш, типу, ні, це стандартний. Дайте легендарно, я вас дуже сильно прошу, ну, будь ласка, дайте, вам що так важко, ну, серйозно, розробники. Взяли, дали там Артемчику, ну, серйозно, там легендарного цього, як його, е, легендарного персонажика, та й все добре, просто, я вам серйозно кажу, ну що ж, вам так тяжко, боже, я, я вже відкрив біля, біля п'яти яєць, мені нічого не випадає, будь ласка, я вас дуже, дуже сильно прошу, дайте, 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 дайте. І ні, нічого не випало, чому, просто поясніть мені, чому нічого не випадає. Так, добре, будь ласка, будь ласка, просто зараз всі, всі думаємо, будь ласка, давайте так, зараз ми купуємо останнє яйце, я вас прошу, всі подумайте, що мені зараз випало ось це, оце овен просто, ля, він просто цей пухкенький, подивіться, цей колобок, ну реально. Випаде, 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 випаде і, ну, дорогі друзі, ну хтось не подумав, ну серйозно, ну ля, ну ж попросив, ну йой. Ну, коротше, дорогі друзі, добре. Давайте ми зараз е, пети е, найкраще ми екіпірували і є. А, до речі, ми можемо це їх якось там, е, типу, схрещувати, наприклад, ось той, і ось той, і ось той. Чекайте.
Ось так, ось так, ось так. Ось так. Ага, нам потрібно ще одного такого, щоб, типу, прокачати там, зробити його ще більшим, ще кращим. Добре. Давайте ми зараз тут прокачаємо стаміну, тому що стаміна нам дуже-дуже-дуже сильно потрібна.
A few moments later.
Ну, дорогі друзі, я думаю, жити так можна. Знаєте чому? Просто подивіться, по-перше, як я бігаю. Просто сімдесят дві тисячі е, стаміни. Просто сто двадцять три тисячі, коротше, Артем Магнат. Знаєте чому? Коротше, ото я просто відійшов, реально. Ну, коротше, дорогі друзі, тепер ми бігаємо просто як Спайдермен, Джекшн, Джекшн Шторм, там Маквін, я не знаю, там кого просто придумайте, там Бетмен, я не знаю, оце я, просто ля. Коротше, друзі, я думаю, не, немає що нам чекати, просто погнали. Коротше, зараз просто пролітати ці етапи, я вам серйозно кажу, подивіться, хопля, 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 е, хопля. Так, і зараз ми тут стаміну ще також е, відновимо, відновимо. І зараз ми просто пролетимо цей level, правильно, нічого нам не буде. Так, летимо, летимо, летимо. Цього ми підпригнемо, обходимо, обходимо. Чао, Маквін, просто, я не знаю, боліди Формули один. Ого, слухайте, тут стаміна так нормально витрачається. Чекайте, нас вже шістдесят тисяч. Ага, чекайте, чекайте, чекайте. І є, плюс п'ять тисяч. Е, чекайте, тут у нас прям такий нормальний, я вам скажу, бос. І просто стаміна, куди вона тікає? Еу, серйозно, я прокачався так нормально. Я думав, зараз мене прям там, не знаю, мене стаміни... Серйозно, тут магма прям, типу, піднімається. То я просто не встиг запригнути, серйозно. Ми, коротше, підпригуємо. Та давай, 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 давай. Пішов, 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 пішов. Єсть, пройшли, пройшли, слухайте, ну я не знаю, моя стаміна просто сімдесят дві тисячі моєї стаміни тут просто не вистачає. Я не знаю, коротше, що ми будемо робити. Ось тут, давайте ми зараз її тут відновимо. Но мені здається, ми це не пройдемо. Ну, коротше, просто давайте. Ага, ну я зрозумів. Ну, коротше, нам потрібно на цей level набагато більше швидкості. Це по-перше. А по-друге, нам треба набагато, набагато, коротше, коротше, набагато всього більше. Давайте ми зараз, коротше, давайте відкриємо тут е, три яйці. І двадцять тисяч ми ще оставимо е, для того, що... Та просто якийсь Макс випав. Та дайте легендарно, серйозно, я цих яєць вже тут повідкривав. Да покажіть, що випав. Знов цей Макс, добре, я зрозумів. І ще одного, будь ласка, я вас дуже сильно прошу, дайте мені нормального. Я вас дуже-дуже-дуже сильно, дуже-дуже сильно прошу. І, ну, я не знаю, коротше, чи це нормально, чи це нормально, но пети. І давайте зараз Equine Best, е, і є, в принципі, чудово. І давайте, я зараз пропоную прокачати стаміну, тому що нам це зараз дуже-дуже-дуже сильно потрібно. І просто гляньте, сто п'ятдесят п'ять стаміни за раз. Ну, в принципі, це мало, це мало, нам потрібно більше прокачуватись. Давайте ми зараз качаємо, коротше, нашу цю е, штучку, щоб нам давали ще більше. чотири і п'ять, сто вісімдесят. сто вісімдесят стаміни, ви серйозно? Це level восьмий. Хорошо, в принципі, сто вісімдесят це вже не так і мало. Але хорошо, якщо ми ще зробимо, наприклад, щось з петами, я не знаю, там можна якось їх, е- не знаю, якось вибрати або прокачати. Я дивився, що можна щось з ними зробити. Добре, в нас є ось таких от чотири, а нам потрібно е, п'ять, наскільки я зрозумів, так? Ми можемо, наприклад, щось зробити з ось цими петами, так? Ось давайте ось цей, ось цей, ось цей. І select е, pets will be е, lost one е, first. Ну добре, хорошо.
Давайте, ми же, ми же не можемо взяти їх і fuse. Так, і що я зробив? Чекайте, або я його якось прокачав, або просто я його видалив. Я не зрозумів, що я зробив. Хорошо, наприклад, е... А, чекайте, ми тут щось можемо зробити з ними. Fuse it. Серйозно, ми можемо їх просто. А, йой, бачите, ми можемо їх, типу, е, схрещувати, ми можемо їх збі... А, все, я зрозумів, до, до Петра, до Петра, йой. Ви що думали? Так, добре, давайте ми візьмемо, наприклад, цього, цього, цього. І fused. І. Добре, і що, ми з ними щось зробили? Ми можемо з ними щось зробити, там прокачати, я не знаю, або ще щось зробити. Наскільки я розумію, то зараз ми нічого не можемо зробити. Да, і нічого ми поки що з ними не можемо зробити. Добре. І да, дорогі друзі, я вас вітаю, ми вже пройшли. Просто я до цього йшов, я не знаю, скільки я разів. Я вам серйозно кажу, я тут просто стільки разів. Чекайте, чекайте, погнали, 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 погнали. Просто стаміна, я тебе, я тебе дуже сильно прошу, тримайся, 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 тримайся. І єй, ми вже навіть пройшли сюди, нічого собі, йой. Це круто, круто, круто. Но я сюди, до речі, дорогі друзі, я не знаю, скільки я разів йшов, серйозно. Я сюди просто проходив і проходив. Добре, погнали, коротше, давайте сюдою, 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 чик, і пробігли. Є. Я вас вітаю. Коротше, дивіться, нам тут зараз або потрібно ще більша швидкість, або ще більша стаміна. Я, коротше, не знаю. У нас є зараз на балансі триста вісімдесят п'ять тисяч, і давайте ми зараз спробуємо це зробити. І нам, звісно, не вистачає стаміни. В принципі, хорошо, добре. А наприклад, якщо ми будемо, типу, бігти ось так навскос. Ні, нам, коротше, нічого не вистачить. Добре. У нас тут є, до речі, чекпоінт, і ми можемо, наприклад. А, серйозно, ми просто можемо телепортуватися до того левелу. А, я зрозумів. Хорошо, давайте ми зараз, коротше, купимо це і це, і нас, в принципі, я надіюся, що нам щось випаде чудове, тому що за що вони тоді беруть просто триста. О, епічний ікс п'ятнадцять стаміни. Слухайте, слухайте, слухайте. Ми зараз туди щось будемо робити. Добре, давайте ми тоді забираємо. Якого? Давайте ми забираємо е, ось цього. Ми його е, знімаємо. Чекайте, як його зняти? Ага, все, окей. Давайте ми беремо ось цього. Ми беремо ось цього і ми беремо ось цього. Добре, давайте, я вас дуже сильно прошу. Я хочу просто пройти той етап, і я думаю, нам на сьогодні достатньо, друзі. Просто ми з сьогоднішньої школи прям нормально так втекли. Добре, давайте зараз хочу перевірити, скільки нам будуть давати. Плюс триста сімдесят п'ять ля. Коротше, давайте. Зараз ми просто тоді чекаємо до ста вісімдесяти, до ста, ну, коротше, до двохсот тисяч, щоб нам трошечки швидше ще було.
Two thousand years later.
Я, коротше, пропоную придбати просто тут чекпоінт за тридцять п'ять тисяч доларів. Я просто знаю, що цей чекпоінт дуже дорогий. Ну, коротше, що ми зробимо? За тридцять п'ять тисяч доларів ми могли б придбати е, десять яєць і ще трошечки прокачати. Як десять яєць? Е, чекайте, чекайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу, я не хочу. Добре, давайте ми зараз стаміну відновимо. І просто воно зараз почне від-, відчинятися. І ми побігли, ми побігли, ми побігли. Я вас прошу, давай, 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 давай. У нас двісті п'ятдесят тисяч вже швидкості. Ми, ми сто відсотків повинні встигнути. І це так і є. До речі, у нас тут залишалось навіть декілька, ще трошечки стаміни.
Я дуже-дуже сильно надіюсь просто за те, що нам вистачить на іншому етапі. Давайте, давайте, біжимо, біжимо, біжимо. І в принципі, подивіться, просто ми одні тут, дорогі друзі, я не знаю, просто за це вже вподобайка, підписка повинна стояти. Тож, подивіться просто, як ми виросли, серйозно. От прикиньте, з якої школи ми просто тікаємо, я не знаю. Це капець, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, ні, я не встиг, ми не змогли. Так, коротше, друзі, тут потрібно просто прокачувати тільки стаміну, я зрозумів. Добре, і чекайте, а ми... О, я придбав чекпоінт, ага. Чекайте, ми зараз можемо зробити ось так, і ми можемо просто заробити трішки підняти доларів. Давайте для того, щоб придбати яєчка, яєчка, яєчка. І зараз у нас ще плюс двадцять п'ять тисяч. І давайте, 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 зараз ми, чекайте, ми відновимо стаміну, ми відновимо стаміну. І давайте три, два, три, два, три, два, один. І погнали, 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 погнали. Давай, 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 давай. Ну, ножками, ножками, ножками бережемо. Ось так от теребимо. І все. У нас, коротше, є двісті п'ятдесят тисяч. І давайте ми зараз ще цей етап пробіжимо. Також, до речі, ск... А, серйозно, тут стаміна. Окей, окей, окей. І є. Та, нам тут плюс сто тисяч, серйозно. А скільки тут коштує чекпоінт? чотириста тисяч доларів. Я зрозумів, не окупиться, не окупиться. Ну, я чесно не знаю, дивіться, якщо ми можемо бігти ось так от якось, знаєте, типу, зачіплювати максимально, максимально, максимально. Ой, добре. Я, типу, знаєте, думаю, щоб чуть-чуть хоча б постояти, відновитися, але тут воно настільки швидко зникає, що я навіть не встигаю відновитися. Добре, давайте відкриваємо яйце. Я надіюсь, що випаде щось, щось, щось нормальне. Будь ласка, я вас дуже сильно прошу, якісь тринадцять і сім. Це просто, я не знаю, ну, я серйозно, я не знаю, що треба зробити, щоб випав рідкісний. Добре, давайте ми зараз е, будемо прокачувати стаміну і також е, збільшимо нашу, типу... Давайте Equip Best, е, і нас зараз найкращий. Давайте ми зараз, коротше, візьмемо, е, зробимо апгрейд. І я хочу зараз просто прокачати нашу, давайте, стаміну до тридцяти тисяч. І давайте ми зараз ще раз раз прокачаємо, і ще раз прокачаємо, і все, є.
Six and a half hours later.
Сюди треба хоча б двісті тисяч, але ми проходимо просто половину, подивіться, ми вже на якомусь десятому чекпоінті, я вам серйозно, подивіться просто, який дванадцятий level здоровий. Я в шоці, я не знаю, скільки нам потрібно стаміни. І так, ну ми, в принципі, половину проходимо, але далі ми просто не можемо пройти, я не розумію чому. Коротше, друзі, я думаю, ми сьогодні так нормально втекли, просто, просто подивіться, як ми прокачалися. двісті тисяч на аккаунті, двісті дев'яносто тисяч швидкості і сто п'ятдесят тисяч стаміни. Коротше, друзі, якщо вам це відео сподобається, просто ставте йому вподобайки, пишіть коментарі. І з вами, як завжди, був AP UA, дорогі друзі. Бачите, отакі ножками теребим, отакий, коротше, друзі, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент. Всіх обняв, припідняв і побачимось, коли побачимось. Ну і всім пока, пока-пока.